Сьогодні у світлиці Вінницького обласного центру народної творчості ми вкотре відкриваємо виставку одною із відомих художниць Іллінеччини, це Валентини Когут. Майстрині, яка працює у таких двох техніках: живопис та пастель. І досить цікаво те, що ця майстриня довгий час і досить багато років співпрацює з Вінницьким обласним центром народної творчості, бере активну участь у наших різноманітних виставках. І сьогодні у нашій світлиці ми вперше відкрили її чудову, прекрасну виставку живопису.
Хоча на вулиці зима, але для нас сьогодні в центрі весна. Для нас сьогодні народження справжнього майстра, бо ми, вже Сергій сказав, ми стільки років мріяли про цю персональну виставку, і нарешті ця мрія здійснилась в такий непростий час. Сьогодні я щиро вам дякую. Дякую Богу за те, що є ось такі майстри, що є та славнозвісна Іллінецька земля, яка сьогодні в ці такі непрості роки, оцих 3 роки, дуже-дуже непрості для нашої держави, і особливо цей 22-й рік. Але ви живете, ви трудитесь, ви допомагаєте армії, і ви продовжуєте свої мистецькі традиції.
Маєм карі очі, маєм чорні брови, а душа відкрита, як води Дніпрові, вишиті сорочки, нові черевички, бо ми українки, гарні молодички.
Хочу побажати вашій виставці персональній, в цьому виставковому, чудовому, теплому, затишному виставковому залі, щоб вона пройшла успішно, щоб вона пройшла з морем відвідувачів, щоб ті люди, які і сьогодні переглянуть вашу виставку, які будуть приходити сюди, а воно тут як магнітом тягне, будинок народної творчості, <laughs> він тут притягує як магнітом людей, щоб вони отримали оту, як Тетяна Омелянівна говорила, радість, тепло, яку ви вкладали в кожну картину.
України гарні молодиці, хай лунає пісня і в селі, і в місті, хай квітує сонях, б'ють джерела чисті, все вмієм Жінки трудівниці, бо ми українки, гарні молодиці.
Пишу під музику. Я ніколи без музики не пишу. І якщо мені подобається якась пісня чи музика, я тою піснею можу намалювати цю картину. Мені подобалася ця природа, понімаєте, що в нас є, в нас гарні краєвиди подільські, особливо Іллінеччина, Липовеччина, Погребищанський, Гайсинський, наші ближні райони, дуже гарна природа.
Українки, гарні молодички.